Ватра вечірня догора, поряд брати стали в ряди, на плече лягла рука. Час нам іти, час нам іти, крок за кроком, тінню в тінь, вийшли на лови люди вовки, крок за кроком, тінню в тінь, вийшли на лови люди вовки. Боєм освячені мечі, взяті з землі, ляжуть в руках, ковані предками в борні. Сталевий гарт, ворога страх, крок за кроком, тінню в тінь, вийшли на лови люди вовки, крок за кроком, тінню в тінь, вийшли на лови люди вовки.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Іменами славетних козаків! Іменами славетних козаків! Збережемо честь і славу нашої країни! Збережемо честь і славу нашої країни! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
Ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не лита рубів, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сьогодні тут на сцені ми
учні Старонижбірківської гімназії.
Наш рій, галицькі козаки, наше гасло:
Один Бог, одна мати, одна Україна.
Ми із Старого Нижбірка Васильковецької громади, і це наш рідний край. У нас багато сміливих та сильних людей, які зараз захищають нашу Україну.
Основне завдання наше — пам'ятати і прославляти кожного.
Адже ми будуємо дім на землі,
де жили і будували наші діди і прадіди.
Ми не в гостях.
І не в приймах.
Ми молода родина славетної династії.
Тут наша державність.
Тут наша мова. І ніхто не має права у нас її забирати.
Адже ми готові захищати нашу Україну кожної хвилини, як би складно це не було.
Привіт, все ок. І сльози як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю, скажи, що тихо, мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій. Як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, беремо в руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли заберемо у ворога край свій.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва, звернення до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить. Забув цей світ поняття совість, у них весна життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбиває душу України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похилилась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникає в пітьмі, і біль заковує в тенети, щоб вже настали мирні та щасливі дні.
Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб за синами мати не ридала, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся онучат зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб крізь лунав дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль звучали, любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток, негаразди, щоб рідний край минали.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мрії, бо Україна — світ добра й любові.